Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні показую вам, як я роблю ложну ікру, хибну ікру, як кажуть. Ну, я її називаю ікра-брехунець. Ну, брехлива ікра, як то кажуть. Я в блендер помістила два плавлених сирочка, пів пачки вершкового масла такої комнатної температури, щоб воно було м'якеньке. І одне філе оселедця. Я його от кісточок, все почистила, все добре. У нас буває, як їмо сільотку, ми любимо сільотку, то буває, остається там два-три кусочки, я їх у морозилку бистренько. От, і потім, як мені треба, допустим, намазочку якусь, я витягла, перекрутила в блендері і прекрасно. Оце зараз треба перекрутити його блендером. Так, все, я переложила нашу ікру ложну, брехливу, як я кажу. Як же лопатку не облизать, ви що? Це ж саме смак. Сама вкуснятина. Так, далі. Я одварила таку невеличку морковку. Одварюємо, щоб вона ні в коєму случаї не переварилась, вона должна бути до полуготовності зварена. І меленько-меленько її нарізаємо. Так, далі оцю всю моркву я порізану висипала сюди, перемішала хорошо, і виходить у нас отака вкуснятина. За що того, що чого вона ще називається хибна ікра, того що морква в нас трошки недоварена. І коли ми їмо, на зубах воно виходить як наче ікринки. Слушайте, вкуснятина. Зараз зроблю бутерброд із кофійком посмакую. Так що готуйте, якщо вам подобається, готуйте.